Нашим студентам іноді здається, що їх класні керівники для них як хрещені батьки. Саме тому до вашої уваги сценка від групи 1ЛА «Хрещений батько».
Події відбуваються у 1945 році в місті Нью-Йорк. Син Амарео Бонасера зустрічається з його хрещеним батьком Доном Корлеоне.
Я цього не зроблю.
Я дам вам все, що ви побажаєте.
Ми знайомі багато років, але ти ніколи не приходив до мене ні за порадою, ні за допомогою. Навіть не пам'ятаю, коли ти останній раз мене приглашав на чашку кави.
Я не хотів неприємностей.
Я розумію, ти здобув в Америці рай. Ти добре заробляв, тебе захищала поліція. Ти міг піти в суд. Навіщо тобі моя дружба?
Я прошу вас справедливості.
Це несправедливість. Твоя дочка жива.
Тоді вони повинні страждати так, як страждала вона. Скільки мені потрібно заплатити?
Бонасера, Бонасера. Що я тобі такого зробив, що ти до мене ставився так неповажно? Якби ти до мене прийшов як друже, то цей негідник, який занапастив твою дочку, страждав би в той же день. Якби у такої чесної людини, як ти, з'явились би вороги, вони би стали і моїми ворогами, і почали би боятись тебе.
Будьте моїм другом, хрещений батько.
Добре, колись, а може, цей день і не настане, я попрошу тебе зробити одну послугу. А поки що прийми це як подарунок в день весілля моєї дочки.
Грація, хрещений батько.